Запам'ятайте, образи блокують ваш зв'язок з матеріальним у цьому світі. А прощення – це те, що переведе вас до іншого рівня свідомості, а значить, до інших вібрацій. Коли ви не можете пробачити людей у своєму житті, які зробили вам щось погане, в цей момент подякуйте їм за те, що вони є вашими вчителями у житті і прийшли у ваше життя для того, щоб ви пройшли певні уроки і виконали задачу своєї душі. Навіть якщо ви не розумієте зараз, який саме урок ви повинні пройти з цією людиною і що вона вам транслює, все одно приймайте цей досвід і дякуйте зі словами.